Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Давно не було відео, які поза полуницею. Останнім часом полунична тематика була. На календарі у нас червень місяць. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Вона буде стосуватися персиків. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я впевнений, цей матеріал стане корисним для вас. А якщо вже маєте дерева персики, то отримаєте такі знання, які завжди стануть у нагоді стосовно формування і подальшого вже ведення крони. Зроблю акцент на обрізці, і ще там буде важлива інформація по літній формуванні цього дерева, саме кісточкових, стосується і абрикос, персиків та нектаринів. Приємного перегляду вам. Наперед прошу поставити лайк і підписатися. Поїхали! Поки йду до персика, нагадаю, що ця культура в нас потребує особливої уваги, і обрізки, і догляду, і обробок. Спершу хотів би наголосити, що мова буде йти про два персика з кардинально неправильними системами формування. Ось перший, ось другий. Зараз я про них розповім більш детально та поясню вам, як його правильно формувати, щоб не було у вас подобних явищ в подальшому і обломів гілляк уже з готовим врожаєм. Значить, дивіться, про сорти тут взагалі не важливо. Річ про те, про обробки і формування. Ну, спершу поговоримо про формування. Хотів би я почати з цього персика, йому вже, я так по вигляду бачу, тому що це на ділянці в замовниці знаходжуся, йому вже близько, ну, я думаю, років 7-8 точно є. Він тут особливо без догляду, і що мене здивувало та привернуло мою увагу. Думаю, також увагу і вашу приверне. Дивіться, по-перше, це дуже довгі ось такі гілля, які у нас були вертикальними. Ну, а зараз вони всі укриті врожаєм, бачите, і вже під вагою персиків, плодів він починає хилитися донизу. Дивіться, ось тут, ось незабаром у цьому місці 100% буде надлом. Причина чому? Як це питання можна вирішити і не допустити такого вигляду вашого дерева? По-перше, коли ви тільки-но посадили персик, його потрібно дуже сильно обрізати. Не плутайте, будь ласка, обрізку кісточкових з обрізкою насінневих культур.
По-перше, тут надріз потрібно було зробити ще в перший рік. Ось він її посадили, в нього була отака висота, де зараз починається роздвоєння. Його потрібно було тут і обрізати. Тоді по ці гілля, оцієї б гілки б у вас би не було. Ви б його просто отут обрізали. Або, ну, на крайньому випадку, ось бачите, починається роздвоєння. Можна було б тут залишити по 3 бруньки. Тобто ви маєте його обрізати максимально коротко. Є у вас центральний провідник і дві. Ви ріжете, щоб у вас залишилось ось так. Ось так, ну, це я образно показую вам, щоб було зрозуміло. Ось так лишили. І вже з оцих місць, ось у вас би була отака гілочка, отаких дві гілочки. І з оцих би місць бічних у вас полізли по такі молоді пагони. І так повторювати кожного року. І він би у вас, по-перше, не був такий витягнутий. Бачимо, що я завжди стверджую, тут ми бачимо відображення, що у нас все плодоношення перенеслось на периферію. На периферію, ось вон, це периферія. Ну, рахуйте, що це було б зверху. Плюс тут потрібно тепер ставити підпорки. Тому що є велика загроза, тому що він обломається. От, в крайньому випадку, що ми можемо зробити? Ми отут бачимо пагони, але я так можу допустити, що це вони йдуть з подвоя. Тобто це не оригінальний сорт, це той, на що був підщеплений. Або дивіться, ось для надії у нас є вище, бачите, у нас є на самому стовбурі вище ось такі молоді, красиві, гарні пагони. Ми після плодоношення отут робимо зріз, отут, і залишаємо, ось дивіться, один пагін, ось другий пагін, досить таки сильні, гарний приріст. І робимо тут вторичну крону на персику. Ще я маю надію, що отут обабіч відіб'є ось такі самі аналогічні молоді пагони. Все потрібно робити з персиком наперед. Також дивіться, у нас є такі моменти на стовбурі, це морозобой, я так думаю. От. Ну і плюс сказується, що тут відсутні обробки. Є і антракноз, і курчавість, ось дивіться, є ознаки. Тут і, напевно, є у нас східна плодожерка, ну і на самих плодах вже помічаю клястероспороз.
Ось дивіться, як явно, явно він вражається. Бачите, потрібно обробляти. Ну, отож, бо так, стосовно обробок, бо не стосовно формування. Стосовно формування, почав з них, хочу на цьому моменті і закцентувати вже в подальшому тему відео. Дивіться, тут що ми бачимо. В якості того, що не оброблялося дерево, вже ми бачимо тут і ознаки маніліозу. Дивіться, ось плід. Ось так має бути видно. Він почав розвиватися весною, ну, був уражений хворобою, і ось він просто засох. Плюс курчавість. Курчавість цю гілку майже знищила, тому її потрібно позбавитися. Ось до молодого, ось до цього моменту. Потрібно її обпиляти. Ну і плюс до того ж, опять, знов таки та сама проблема, що і на сусідньому дереві. Обрізку потрібно робити раніше і значно нижче. Не плутайте кісточкові з насінневими культурами. Що доступно на персику, неприпустимо на груші чи яблуні, чи айві, там, чи з кісточкових. Так, бачимо, тут у нас врожай, но врожай хворий, і його, ну, така собі кількість. Кішечки резвляться. От, хоча тут, погоджусь, ситуація краще, ніж з сусіднім деревом. У нас є тут, певно, були обрізки понижче. Тому бачимо ось такий результат. І так само, як і на сусідньому, бачимо молодий приріст, який у нас іде з дуже зручного місця. Ось дивіться, колишньому садоводу потрібно, м'яко кажучи, його поругати трохи. Дивіться, оце пеньки, вони вирізаються після того, як проведена обрізка. Вони не вирізані. Ось, бачите, все торчить. Кожний оцей пень, він як тромби утворює. І у нас корисні речовини не рухаються далі гілкою. І може погано розвиватися гілка, що ми бачимо, да, тут приріст не дуже. І всього лише один врожай тут зав'язався в одному екземплярі. От, ніяких обробок я тут не бачу, не бордоською рідиною, не іншим препаратом. Ну, тут не будемо зараз стосуватися теми обробок, тут теми формовка. Бачите, ось результат того, що ми не використовували на цьому дереві. Попередній садовод не використовував колишній бордоську суміш, вапно. Ось бачимо вже пошкодження. Іде у нас глибоке пошкодження кори.
З подальшим руйнуванням процесів, які у нас по корі протікають, подачу корисних речовин. Ось так є і морозобой, і суттєва така тріщина. Ось дивіться, все це у вас показує відсутність обробок. Бачите, яка дуже глибока тріщина. Тому обробляйте, обрізайте правильно і слідкуйте за вашими деревами, щоб не було подібних результатів. Ось так, з надломами в подальшому. Ось дивіться, як, бачите, уже він, якщо, я думаю, ще пару тижнів, він в тому місці, як я вам показував, чи десь отут, може надламатися, тому що вже почав налив плодів іти. От. Ну і плюс не забувайте ж про обробки. Тут, як я на початку відео казав, персику важливо, та як і в будь-якій іншій культурі, це формування, обробки і літні операції. Літні операції маю на увазі формувати з тієї молодої порослі вже можна нову крону. А від усього всього позбавитися прямо восени. Це буде найкращий правильний варіант, який ми можемо застосувати конкретно у цьому випадку, конкретно на цьому дереві. Ось такі будуть мої вам поради, колеги-садівники, городники. От, ну і що, восени обов'язково тут потрібно провести, або то навіть можна зараз, поки що у нас іде налив плодів, це можна Сезар застосувати, Актару від шкідників і обов'язково Скор можемо попрацювати зараз, тот самий можна, а також мідьвмісні препарати. Це все піде на користь, особливо зараз. Ідуть дощі, така хвороба, як курчавість, у нас повертається, хоча вже її основна хвиля проведена, але є інші хвороби на персику, які також його поражають. І не думайте, що обробка завершиться і догляд після того, як ви зберете який-не-який врожай. Обробка триває майже цілий рік, там буквально за декілька зимових місяців вона призупиняється. Ось так. Все, що я вам порадив, дослухайтесь, робіть, будьте з врожаєм. І наостанок, друзі, бажаю вам теплих дощів і гарних врожаїв. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Доглядайте за своїми саджанцями, починаючи з самого маленького віку. Купили на ринку, обрізали дуже коротко. Відео по обрізці буде ось тут. І ще дивіться, також лишу в посиланнях в описі під цим відео. Долучайтесь до мене в друзі, є засоби захисту рослин на Фейсбуці, робочу сторінку також додам в описі під цим відео. Слідуйте моїм порадам, настановам, я впевнений, у вас все вийде, будете зі смачним та корисним врожаєм. І це стосується не тільки персика.
Ось так. Ну що, на сьогодні буду закінчувати. Думаю, цікаве відео вам сподобалось. Будь ласка, відреагуйте лайком, дизлайком, можливо, коментарем та підпискою на мій канал. Також не забувайте про колокольчик, про який я завжди нагадую на початку відео. Дякую всім моїм глядачам, які коментують, лайкають, відзначають для себе особливо уважних та цікавих глядачів. Ну що, на цьому все. Підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. З вами Олег. Миру вам. До побачення.